І все одно. Коли насправді все стихає, і вітерець ледь-ледь шумить, душа співати починає, печальна думенька не спить, печальна думо, що за постать мого життя, моїх часів, з тобою жити так непросто в нічній пітьмі розбитих снів. А блукаю я в чужій країні, де назавжди любов згубив, і віддаюся я провині крізь холоди осінніх злив. Збираю сумніви у рими, щоб не лишить на самоті, багато днів живу я з ними на чорних пагорбах в житті. Не маю щастя, знаю втому, і сльози котяться з очей, як тяжко жить мені самому без ніжності земних лілей. Я не живу, я відживаю, з піснями тугу лиш ділю, я навіть спогад забуваю, і все одно люблю, люблю.